Можеш жити будь-як, життя дане тобі один раз, можеш насолоджуватись, а заради твого спасіння хтось зробить після дня твого життя на цій землі в день твоєї смерті. Так дуже все просто, да? Ну, комфортно, можеш жити як хочеш, а потім раз і хтось вирішить, чи ти будеш мати спасіння, чи ні. Слово Господнє, воно є живе і діяльне, і воно говорить зовсім протилежне. Якщо ти хочеш мати спасіння, ти щось маєш робити в своєму житті. І на підставі даного тексту Слова Господнього апостол Павло дає пораду для Тимофія. Сьогодні Біблія дає пораду для нас. Каже, ти маєш уважати на самого себе. Ви розумієте взагалі, що вимагає від нас Слово Господнє, до чого воно нас закликає? Російський текст говорить: «Вникай в себя и в учение». Уважай на самого себе, вивчай себе, досліджуй себе.